Ольга Сумська поскаржилася, що повернення її дочки Тоні з Росії неможливе. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Привіт, мої дорогенькі! Я сподіваюся, що у вас гарний настрій.
Народна артистка України Ольга Сумська поскаржилася, що її донька, акторка Антоніна Паперна, яка разом із дітьми та чоловіком, російським актором Володимиром Ягличем, проживає в РФ, не може повернутися додому. Зірка також додала, що дочці дуже важко.
Вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка.
Утім, конкретної причини, чому Тоня Паперна продовжує жити серед росіян, Сумська не назвала. Такий коментар вона дала журналістам ТСН. В української акторки поцікавилися, чи зустрінеться вона з дочкою та внуками на новорічні свята. На це знаменитість відповіла, що повернення її дочки в Україну неможливе. Вона ніяк не може приїхати. Це просто неможливо з усіх боків. Це важко, їй дуже важко. Це найважче, що можна взагалі уявити, сказала Ольга Сумська. Також Ольга Сумська припустила, що її зятя росіянина, популярного російського актора Володимира Яглича, можуть мобілізувати на війну проти України. З дочкою актрисою Антоніною Паперною, яка останніми роками живе в Москві, зірка Роксолана намагається на цю страшну тему не говорити. Як зізналася Сумська, її дочка і вона сама нерідко отримували та продовжують отримувати на свою адресу хейт і навіть прокляття.
Страшніші прокльони, які я отримую, я намагаюсь не абстрагуватися, але не виходить, не виходить. Це дуже важко, повірте. Як люди інколи наповнені ненавистю цією.
Паперна та Яглич за 11 місяців повномасштабної війни так і не озвучили своєї позиції. Проте 32-річна актриса, за словами своєї зіркової матері, дуже переживає за рідну країну. Про це знаменитість розповіла у Гончарова подкаст. Втім, Сумська зараз намагається зі старшою донькою тему війни не обговорювати, зокрема і ймовірну мобілізацію зятя.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема, і вона не говорить, тому що в неї ось такий стан.
Не впевнена. Угу.
Постійно такий, вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка.
Сумська вважає неправильним виправдовуватися через те, що її дочка залишається в країні-агресорці. Однак позиція співвітчизників, які звинувачують її в цьому, актрисі також не є близькою.
Це є трагедія двох народів. От, і звісно, що ми вже не брати і ніколи їми не будемо, і це вже Це вже така прірва між нами, яка десь на декілька поколінь.
Так.
Як після Другої світової. Родичі там, і це страшна залежність, розпач і абсолютна неспроможність ніяк підтримати і допомогти.
Найстрашніші прокльони, які я отримую, я намагаюся не абстрагуватися, але не виходить, не виходить. Це дуже важко, повірте. Як люди інколи наповнені ненавистю цією.
Також Сумська запевнила, що дочка знає про всі жахіття, що відбуваються на батьківщині, але в умовах страшного терору не може говорити про це. І от декілька днів тому зірка українського кіно Ольга Сумська поділилася з шанувальниками архівними світлинами. У сторіс в інстаграм акторка показала, як сумує за мирними часами. На фото з архіву Сумська показала свою покійну маму Ганну Іванівну, колишнього чоловіка Євгена Паперного, а також доньку Тоню Паперну, яка зараз мешкає в Росії. Щасливі мирні часи, підписала світлини Сумська. Так акторка показала, як її родина збиралася разом з обіднім столом та весело проводила час разом. На одній зі світлин Тоня позує разом зі своїм відомим батьком. На думку Сумської, Паперна дуже схожа на свого татуся. Татова доця, підписала кадр акторка. Також Сумська поділилася кумедним сімейним фото з Тоною в різному віці. В одному кадрі майбутня акторка позує в костюмі східної дівчини, а на іншому обіймається з мамою. Пригадала акторка і свої знімання у фільмі «Роксолана». Тоді 1995 року знімання стрічки відбувалися у кримському місті Бахчисарай. Улюблене фото 1995 року. Бахчисарай. На зніманнях Роксолани. Додала підпис Сумська. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!